Росія знову не спала. Серія атак безпілотників, накрила критичні об'єкти. Палають нафтопереробні заводи одразу в двох містах: у небі чорний дим, на землі, паніка. А в самій Москві масштабна пожежа. Про все по порядку на каналі Сій час. Ставте лайк і починаємо. Ще одна тривожна ніч у Росії. Безпілотники атакували одразу кілька цілей на території країни-агресора. Зокрема, під ударом був нафтопереробний завод компанії Лукойл у Кстово, Нижньогородська область. У результаті атаки спалахнула пожежа. Чорний стовп диму піднявся в небо. Місцеві пабліки повідомляють, на заводі відбувається аварійне скидання тиску. Підприємство продовжує горіти. Паралельно йшла атака в іншому напрямку: Саратов та Енгельс. З 3 до 5 ночі дрони били по промисловій інфраструктурі окупантів. Влада оперативно закрила аеропорт Гагарін. Там ввели план Килим, надзвичайний протокол безпеки. Мешканці чули вибухи і стрілянину. Це протиповітряна оборона ворога намагалася збити дрони. Не вийшло. Генеральний штаб України підтвердив, уражено Саратовський нафтопереробний завод. Саратовський НП спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки тощо. Загалом понад 20 видів нафтопродуктів. За рік цей завод переробляє близько 5 мільйонів тонн нафти. Підприємство напряму забезпечує збройні сили ворога. А вже вранці загорілася Москва. Там виникла пожежа в елітному житловому комплексі. Вогонь охопив багатоповерхівку, що ще будується у житловому кварталі Шагал. Займання почалося з даху. Місцеві пабліки повідомляють. Спалахнули будматеріали та сміття. Стовп чорного диму видно з кількох районів столиці. Офіційно постраждалих немає. Пожежу, нібито вдалося локалізувати. Серія вибухів трапилася також у владивостоці. Російські медіа пишуть про інцидент із газовим обладнанням. Невже диверсія у районі селища щитовий повно спецслужб. Перевіряють усі авто, техніки багато. Антитерористична комісія приморського краю повідомила про незначні пошкодження автомобілів біля адміністративних будівель. Росія більше поринає у хаос. Чи розуміє Путін сигнали, що цю війну потрібно завершувати? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. Я хотів би почати з серії успішних атак сил оборони України по російським об'єктам, і як на суверенній території Російської Федерації, так і на тимчасово окуповані. Але те, що стосується суверенної території от Ленінградська область, зокрема, mm -hmm. да, гарненько так поцілили у Кіріш Енніфт ергосінтез». Сорі, не можу просто одночасно все прочитати, але ну доволі жирна ціль. От в Башкірі, наприклад, прилетіла там, також в УФІ щось вибухало. Ми про Приморськ вже другий чи третій день навіть говоримо, тому що це дуже важлива історія. Президент до речі акцентував на ньому увагу, і перегрозив, до речі, ударами знову ж таки по усьлугу. Цікаво, от я раніше там що чув, ми. Ми ми готові там бити в глиб території Росії або там Діп Страйк, да і так далі. А тут вже конкретно от конкретно він про це каже: а чому він так анонсує удари по услугу? До речі, цікаво, цікаве питання. ну давайте так я б можливо про це не говорив би, щоб не давати Російській Федерації часу підготуватися, бо ну ми ж розуміємо. Вони ж всі етери моніторять Вони розуміють, ага, ну, давайте вони без президента розуміли, що будуть туди бити, але це може дати додатковий імпульс. Підтягнути щось додаткове, не знаю, з далекого сходу, з, з північного кола, або викупити у Туреччини якісь комплекси протиповітряної оборони за багато-багато якихось там мільярдів доларів, і підтягнути до услуги. З іншої сторони. Можна було б зробити відволікаючі маневри сказати, услуга приготуватися, а самим продовжити гамселити по, наприклад, там, Ростову. Ну, чому б ні? Why not? ну в будь-якому випадку. Ну подивимося. і головне, щоб ці удари були влучними, вдалими і призводили до, до російського нафтопереробного комплексу. Дивіться за останні 45 днів 12 нафтопереробних комплексів було так чи інакше виведено з ладу, або там зупинено, або повністю, або або повністю зупинено, або частково. Ми не можемо все проаналізувати, бо ще раз, НПЗ, це не просто як там чомусь там багатьом вважається. Ну це ось там труба, труба і тут ємності. Да? В трубу влучили, все воно не працює. Воно побудовано як е печатна плата. От уявіть собі, футбольне поле. Ну це там ну це не футбольне поле, це декілька. Це декілька футбольних полів, декілька квадратних кілометрів площа, і воно все комплекс, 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 воно як напечатано. Вот воно вставлено, і ну треба все виносити з чату. Тоді буде дійсно ефект. Але зараз, за різними оцінками, станом на неділю, ми можемо говорити. Я не можу сказати, це верифікований дані чи ні, але говорить про вже 24% НПЗ, які виведені з ладу. Є прогноз, що до 26-го року, до весни 26-го буде виведено з ладу 50%. І до кінця 26-го, там 70, 80%, ну, там, в залежності не знаю, від розрахунків. Не беруся верифікувати, сказати, наскільки воно може бути там. Саме 50, 55 або 70, не знаю. Але в будь-якому випадку ми зараз зробили на цьому етапі доволі багато. Звісно, для зупинки війни воно його недостатньо. Але для того, щоб ціни на стелах лізли вгору, є такий результат. На деяких заправканих мережах паливо зникає з реалізації. Є дизель, є там 76 92 95 Немає і 90 там здається сотий сотий є це ж. Красивий російський бензин, але ж він і по ціні дуже сильно кусається. Яка мета України в всій цій історії? Ми розуміємо, що російська техніка вона заправляється дизелем, а дизеля виготовляє Російська Федерація десь наполовину більше, ніж взагалі в них є потужності, тобто ну там з великим запасом. Якщо бензин там на 10-15% більше, ніж взагалі вони можуть, а то там дизеля там набагато більше. А й там всі комплекси РЕБУ, вони ж це ж генератори, і танки, це ж це, дизель заправляється десь там в Чигірях, перепрошую, і дизелям це вистачає. Бензин це більше про незаправлені автівки російських військових, пікап, буханки. Бо так, Буханка ж це ж на бензині, да, вона ж не дизельна. Все це різноманіття в цих мотлах. До речі, вони вже стикаються з цією проблемою, і вони про це говорили: що навіть бензином машинки не можемо заправити. Зрозуміло, що не всюди, всюди-всюди, але Україна працює над цим. Плюс виноситься з ладу цих сподіваюся колія, яка забезпечує російські від НПЗ-цистерни до там. Підприємств, які виготовляють там якийсь пластик, наприклад, або до безпосередньо військових частин. Це все виноситься з чату. До чого веду? Головна мета України в цій історії: зробити так, щоб ціна на паливо зростала вгору, лізла вгору, щоб проводили наради російські посадовці в Кремлі. це вже ще не менше дві наради було з власниками мереж. Там, ви такі, сікії, не вздумайте, там, щоб ціни лізли вверх. Ну, ми ж розуміємо, як ринок працює. Тривалий час, в собі в збиток працювати не можуть. Найкращий варіант просто придбати, прибрати з реалізації і продавати на чорному ринку, який вже поступово в Російській Федерації формується. Нам важливо, щоб ціни на продукти харчування, взагалі, всі, там, де є бензинова складова, перевезення, вони лізли вгору. Це для нас важливо. Що це нам дасть? Коли починають зрощувати від памперса до там макаронних виробів, де зна до якоїсь лакшини, ціна лізе вгору, а зарплати а, а ні, тобто ми хочемо побачити щось так дуже примітивно, скажу на схоже на голодні бунти. Я не знаю, в якому воно вигляді буде, чи буде воно взагалі, чи будуть росіяни терпіти. Як на мене, скажу останнє. Перший та останній російський голодний бунт я бачив в 23-му році в Ростові, коли Україна вгатила дуже сильно по електричній частині складові, там, там ТЕЦ чи ці перед можливості передачі електроенергії, і в самий розпал спеки в них там і м'ясо попсувалося в холодильниках, і вони почали перекривати дорогу. Я був здивований. Наскільки швидко від моменту немає електрики, вийшли на вулицю. Вони ну, почали бунтувати. Хочемо, щоб це було частіше. Але Росія велика і там ось цих об'єктів реально дуже багато. Чи дозволять нам спроможності досягти тих цілей, які ми ставимо перед собою, зважаючи навіть ось на такі теоретичні да, відсоткові співвідношення до кінця року 50, на початок там року там я не знаю, 75, умовно умовно кажучи, да чи вони поліпшують? Вони там розвивають свою систему оборони, і це важко, тому що флеш здається. Флеш казав, що там 20, умовно 20 Випускаємо на один об'єкт. Два долітає цього достатньо. 10% — цього мало. Раніше коефіцієнт був набагато більший. Це був 23-й рік. Наші військові спілкувалися, говорили так: що в найгіршому випадку 75 долі, Ні, в найкращому 75%, в найгіршому 25%. Тут бачимо, що 10%. Ми ну, розуміємо, що в них є і мобільні вогневі групи, і стрілецька зброя. Тут треба брати, я так розумію, кількістю. Наші військові над цим працюють. Мінімум сотня безпілотників. Щоночі по Росії долітає. Там були випадки, коли 221%. В п'ятницю, здається, полетів. Ну так, при, прилічно, да? непогано. А, ми розуміємо, що вони можуть захищатися, але давайте так, логічно. Ви кажете, що там Росія довго питання мав 17 мільйонів квадратних кілометрів це ого, го, -го це, це серйозно. Але відверто, ну лева частина російського населення живе на європейській частині Російської Федерації, тобто до да. то, Уральських гор. За Уральськими горами, там, монголо татари, ну, от от-от. Туди все і переважній частині росіян та росіян начхати, що відбувається в сусідній області, навіть на сусідній вулиці, не говорячи про те, що там за Уралом. Тому якщо б там за за Уралом вони будуть один одного їсти, ніхто в Москві звертати увагу не буде. Але якщо факти умовно, умовно канібалізму почнуться в на європейській частині Російської Федерації, де більше людей проживає, де більша кількість НПЗ, різноманітних підприємств, металургійних обробних. О, от тоді буде вісілуха, як казав колись один негативний персонаж.